Пішли досвідчені педагоги, від чого дещо постраждала освітянська галузь, особливо в селі, де замінити немає ким, говорить завідуюча райметодкабінетом Світлана Біла. Але є й інший бік медалі. Торік з 588 працюючих в районі вчителів 74 були пенсійного віку. Тож молодим педагогам влаштуватися складно, бо місць немає.
Я за те, що або людина має отримувати пенсію, або людина має продовжувати працювати. Це, ну, для багатьох дилема буде знята.
Що ж до збільшення пенсійного віку, то тут, на думку Світлани Білої, теж однозначно не відповіси. Якщо представники інтелектуальних професій, ті ж вчителі, можуть працювати довше, то там, де фізична праця, навряд чи. А от у самій необхідності пенсійної реформи сумнівів немає.
Звичайно, на сьогоднішній день пенсійний фонд ту кількість пенсіонерів самотужки без допомоги держави наділити пенсіями не в змозі. Не в змозі. Тому, звичайно, подовження пенсійного віку дасть можливість зекономити кошти на виплату саме пенсій. При тій економічній скруті, яка є в нашій державі, це просто конче необхідно.